Ми захищаємо Україну, адже це наш обов'язок і наша честь. Разом ми подолаємо будь-які труднощі і побудуємо Україну, про яку мріяло покоління українців.
Україна – наша батьківщина, а ми її щит.
Гармата!
Дякую кожному за єдність, віру, силу духу, відданість та патріотизм, яка об'єднує нашу державу.
Любі співвітчизники, наше серце – Україна. Вірте в нас, і ми станемо сильнішими.
Ніхто не зможе в нас відібрати нашу незалежність, ніхто не відбере в нас нашу свободу і нашу землю.
Свято Незалежності у серці кожного українця.
Хочу побажати вам надії, віри. Вірте в мене, вірте в моїх побратимів, вірте в Зе Се У.
Ми тут, на передовій, захищаємо ваші сім'ї, наших людей і всіх тих, хто зараз працює на перемогу. Ви неймовірні.
Ми непохитно стоїмо на сторожі вашого спокою. Перемога буде за нами.
Нема, нема, давай!
А ваша віра в нас дає нам сили боротися і перемагати ворога.
Ми непохитно стоїмо на сторожі вашого спокою.
Ми боремось за кожний метр нашої землі. Вірте в перемогу, вірте в Зе Се У.
Перемога буде за нами.
Мирного неба, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій Україні.
Бажаю вам міцного здоров'я, незламного духу, любі наші громадяни. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Зе Се У!
Зі святом, дорогі українці!
З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Героям слава!